У неділю Кременчук вперше відвідав митрополит Київський та всієї України Епіфаній, який є предстоятелем Православної церкви України. Цей історичний момент для нашого міста став важливим етапом у релігійному та громадському житті Кременчука, підкреслюючи значення духовної традиції та національної ідентичності українського народу. Митрополит Київський та всієї України Епіфаній очолив Божественну літургію у Свято-Миколаївському соборі.
Сьогодні для мене велика радість разом тут підносити наші спільні молитви до Бога. Нам є за що дякувати Богові, адже Господь нам благодіє і допомагає у цей непростий час випробувань. Ми хочемо жити у свободі, ми хочемо жити у своїй незалежній українській державі, молитися своєю зрозумілою українською мовою у своїй незалежній українській церкві.
Разом із предстоятелем Православної церкви України Епіфанієм Кременчук відвідав і митрополит Полтавський та Кременчуцький Федір.
Сьогодні ви відвідали одну із перших українських парафій нашої церкви. Ми знаємо, що це перші ваші відвідини Кременчука. Ви не були раніше в нашому місті, були проїздом. І тому для нас це особливо радісно, і це історична подія. Ми це закарбуємо в історії нашого міста Кременчука. І ми щиро вам дякуємо. Ми бажаємо вам здоров'я, міцного сили для розбудови української церкви.
Візит митрополита Київського та всієї України Епіфанія відзначається не лише релігійним, але й культурним значенням, оскільки він наголошує на єдності вірян та важливості незалежної української церкви. Це також ще один крок у зміцненні авторитету та ролі Православної церкви України у житті суспільства.
Це неперевершена радість. Ми в очікуванні великої радості готувалися, дійсно готувалися. Ну, наскільки Господь дарував нам можливість показати у найкращому вигляді плоди трудів трьох десятиліть наших земляків. Довготерпіння Боже привело нас до цієї великої радості. Ми щиро дякуємо, щиро і уклінно. Дорогий владика, бажаємо вам віри патріарха Авраама. Дорогий владика, бажаємо вам мудрості царя Соломона, довготерпіння багатостраждального Іова і любові, любові апостола Івана Богослова.
Знаковою подією стало і погашення конверту зі світлиною предстоятеля ПЦУ Епіфанія.
Приїзд його святість – це для нас велике, велике свято. Тільки що Єпіфанія, святість його підписала конверт, віддамо в музеї. Це дуже велике Велике діло.
Також митрополит Епіфаній побував на місці майбутнього будівництва собору біля пам'ятного хреста. Міський голова Кременчука Віталій Малецький на знак поваги та вдячності за візит подарував блаженнішому владиці картину, на якій зображений Успенський собор до руйнації.
Це остання фотографія, яка була зроблена з тієї фотографії 43-го року. Така картина, ми хочемо вам її подарувати. Це у нас є такі художники, які, ну, по історичним фотографіям відтворюють деякі.
Ну, він був не малий.
Ну, порівняльно так.
Скільки колон тільки.
Предстоятель ПЦУ відвідав і храм на честь преподобного Серафима Саровського та звершив молебень за перемогу України над російським агресором. Митрополит Київський та всієї України Епіфаній поділився враженнями від Кременчука.
Прекрасне, чудове місто, яке має храми, яке має духовні осередки, в яких постійно лине молитва за Україну, лине молитва за наших українських воїнів, за наш український народ. І я переконаний, що незабаром всі храми будуть належати до нашої помісної української православної церкви. Це незворотній процес, він розпочався і він завершиться успіхом. Всі містяни будуть в одній українській церкві молитися до Бога і служити інтересам свого українського народу.
Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.